Що ти застряг? Зібралися сімейством в парк. Йдемо в парк Шевченка. Ой Боже. Багато разів вам говорив про те, що Тернопіль дуже красиве і зелене місце, таке озеленене. Проте, як бачите, навіть в парках, практично в центрі парку активно йде забудова. Ось, це наша податкова. Коло податкової такі от квіти. До речі, бачу, що троянди здорові, хоча ні, не здорові. Бачите, оця от п'ятниста роса, чи ця от американська. Йду! О, Марко вже командує, бачите? Марко вже он командує. Це троянди вже, бачите, другий раз квітують тут. А ось там, була лаванда, бачите, теж вже її постригли. От такі от клумбочки. А це все якраз парк Шевченка, куди ми зараз і йдемо. Тут от наша Тернопільська обласна адміністрація, бачите, і тут от лаванда, вже її постригли. Теж такими гарними кущиками. Такими гарними кущиками. Тут арка, вона по проекту мала бути якоюсь такою, знаєте, я не знаю, чи в японському стилі, чи в китайському стилі. Це на неї пішло дуже багато грошей, потім багато було статтів і в газетах, і журналісти розписували, що потратили купу грошей, а нічого не вийшло. А з цієї сторони теж, бачу, он повисаджували кани, ну якісь такі низенькі цього року теж. Ні до чого. Оці от гібіскуси розквітли. Я завжди називав їх карпатською мальвою. От я вам покажу зараз цю арку. Арка, ми якраз доходимо по прямій, якщо ми йдемо, то ми заходимо в наш парк до острівця кохання. А плющ отакий, дивіться. Бачите? От. От зараз я вам покажу, до речі, локації. Поставили для сортування відходів органіка, папір і пластик. Ніколи навіть не замічав, що оце от так багато гібіскусів. Так, мої хороші, подивіться на схему Тернопільський став. І от перелік: центральний фонтан, літня естрада. Так що для туристів дуже зручно. Не працює центральний фонтан, але поставили таку от парасольку. Знаєте, кому дуже спекотно, можна собі пройтися під нею і охолодитись. До речі, я таку парасольку вперше побачив в нашої Алки в Кременчуці, коли ми відпочивали, тоді я побачив парасольку.
Що, тобі жарко? Он, катамарани. До речі, ми як були малими, теж зараз на катамарани приходили в парк з батьками. Сьогодні працює ось цей фонтан. Там така назва, що я не пригадую, якогось аеро, щось там, щось там. Його створили для того, щоб вода в озері не цвіла. Бо тому що якраз коли спека, знаєте, і застоїться вода, вона стає такою зеленою і дуже багато водорослів. То, наскільки я знаю, то запускають дуже часто в воду нову рибу, яка поїдає оці водорослі. А пізніше знайшли ще от цей от фонтан. Його розробили для того, щоб вода постійно циркулювала і не застоювалася. Це от наш центральний став тернопільський. А ці катамарани, напевно, ще з мого дитинства плавають. Такі, знаєте, вже якісь і диряві, і трухляві, але пливуть. Для нас була така велика, як я був малий, то для нас була така велика подія прийти в парк на катамарани. Це, до речі, теж дуже багато острівців. Оцей от острівець називається острів Чайка. Тут раніше концерти якісь проходили. Що таке?
Сказав, що не сьогодні.
От, концерти, потім було караоке на Майдані в Тернополі, вуличні музиканти тут весь час співають, відпочивають. Ну і оці от пристані. Мені здається, що оцей катер, на який ми прийшли, він курсує або з цієї пристані, або з отієї. Там он стоїть великий катер, оцей, що ми були, Ян Тарновський, бачите? А ось тут має бути цей менший, але, як виявляється, менший катер робить більше коло. А ось тут прямо острівець кохання. Там, де наші молодята постійно гуляють, фотографуються. Рибаки якусь рибку ловлять. Таку, напевно, знаєте, для котиків. Маленьку. А Марко по всіх калюжах. Що вже, спина мокра?
Володь!
Ні? Нічого. Нічого страшного.
Пес!
Тут, дивіться, латаття зацвіло лілії. Зараз ми подивимося, почекаємо на катер. Зараз подивимося, куди пливе. Ось вам тут гарніше буде видно острівець кохання. І зараз я вам покажу, як теж оцей от фонтан. Він взагалі-то працював по двох сторонах, а працює теж. Оця вся набережна теж, вона в цьому фонтані. І тут теж вона вся в фонтані. Але ми йдемо зараз на катер. Теж радіє водичці. О, то якісь італійці. Почекайте, бо я з тими італійцями загубив своїх українців. Кажуть, що цей катер припливає з тієї пристані. Так що йдемо туди.
Катамаранів так багато, дивіться. Тут теж такі гарні локації. Ой, і цей катер якраз пливе, дивіться. Чи це він, чи це не він. Марко, пливе катер. А нам, напевно, треба якраз на той менший було, бачите?
Так. То він доки назад повернеться, там десь 40 хвилин, півгодини.
Зараз подивимося. Оце от, бачите, цей великий Янамор Тарновський. Це робить маленьке коло. Він з набережної пливе до дальнього пляжу. А той менший такий, що він, типу, вроді як на воді, бачите, сидить, то він пливе на велике коло. То ми підемо на нього, правда?
На якого? Та, маленького.
О. А вночі, оці, бачите, вони ще мають лампи і різнокольорові йдуть підсвітки. Ну, направду, дуже гарно. Дуже красиво. А зимою отут розчищали, ну раніше так було, розчищали оцю територію і робили таку велику ковзанку, каток. Ми мали свої ковзани, коньки. Приїжджали і постійно каталися. Що, Марко, класно? Тобі подобається в нашому парку? Правда? А ось тут виглядає наш Тернопільський замок. Він такий, здавалося б, непримітний, але теж така окраса цього ставу нашого міста. Кажуть, що це от коло робить катер десь хвилин 40, так що маємо час трішки погуляти. Он там мій рідний район, я вам 100 разів розказував, називається Дружба, там я виріс. Зараз живу зовсім іншому кінці міста. От, і от починає наставна церква, починається якраз вхід сюди, в цей парк. Оце все жилі будинки. От, бачите, і тут є дві пристані. І тут теж дуже багато вуличних музикантів. Направду, дуже багато людей відпочивають, гуляють, молоді дуже багато. Якраз зараз такий час, що поступають абітурієнти в університети, приїжджають і теж відпочивають. Он катерні лодки, є он рибаки на лодках теж. І от з тієї сторони теж острівець кохання і катамарани круг нього плавають. Дуже багато вуличних музикантів. А Марко з Олею пішли на майданчик дитячий. Тут теж є такий великий майданчик дитячий. Поки будемо чекати катера, то якраз йдемо трішки Марко собі погуляє. Ось цей моряк, це теж з мого дитинства ще. Тут, бачите, зробили такі вже сучасні качельки, такий сучасний великий майданчик. Але було дві атракції великих. Оцей от моряк і була така велика гірка. А отей мурований замок теж він був з тією гіркою. Чекайте, бо Марко припаркувався в цьому замку. Тут на вході є такі от два замки.
І Марко, бачите, теж припаркувався в замку. Він хоче по елітному. І теж нічого не боїться зараз. Он лізе на цей, на моряка лізе. Я як був малий, то я того всього боявся, а він нас безстрашний. А ось тут теж дивіться, бачите, ресторан «Максим», наш замок, і ось така от вверху така теж гарна альтаночка. Катер лише припливає, він називається «Сігма». Ось подивіться. Він не має оцих двох палубів, а може й має, зараз ми подивимося. Ні, має теж внизу палубу. Ну, черга до нього вже велика вистроїлася. І ми теж на нього йдемо. Якраз тільки почали відпливати, ще й почалася тривога до того всього.
Ой, клас.
От ми були якраз на отій пристані, зробили таке одне невеличке коло. Я вам покажу трішки нашого Тернополя. Це готель Тернопіль, а вон там навіть видно, бачите, катедральний собор, нашу катедру. Прямо замок. Ой, дивіться, Ян Тарновський паралельно з нами теж почав плисти. Там величезний такий прапор наш, стяг майоріє в дендропарку. І надставна церква. Дуже сонце. Хмар. Вроді є хмарки, знаєте, але такі дуже-дуже маленькі, дуже сонячні. Щоб ви розуміли, наскільки зелений оцей парк. І наскільки неприємно, що оця от будівля появилася в цьому році чи попередньому році. Оці от теж, бачите, появляються. Ну, що поробиш? З цієї сторони острівець кохання, дивіться, і наче он теж катамарани пливуть.
Що подобається? Рибка.
Рибка ловить човник. А, дивіться, рибаки. Я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що центр нашого от іменно ставу, він не є глибоким. Оці боки дуже глибокі, а центр не дуже глибокий. Он видно наш Березіль, кришу Березіля. Це якраз такий концертний зал. Всі великі концерти то проходять Березоль, навіть правильно сказати, а не Березіль. Ось, і от така дамба наша, і дорога йде от на масив Дружбу. Один з таких, знаєте, великих спальних районів, але немає ніяких торгових центрів, практично нічого. Хоча він дуже зручний тим, що і до центру близько, і всі парки близько, і сполучення дуже хороше. Проте для молоді чогось такого не знайдете. Ні ресторану, ні кафе, ні пабу, нічого. Ось. Ми двоє, то нам дали 4 квиточка, ось такі от, по 100 гривень. Типу, одну сторону.
Типу в одну сторону 100 гривень і в другу сторону 100 гривень. Планується, кажуть, що в майбутньому робити там причал, і люди можуть їхати собі в одну сторону, до Пронятина і назад. Ну, зараз ми подивимося.
Він сказав, що тут можна сідати.
Отам, он, до речі, такий непоганий ресторанчик, називається «Хутір», такий дуже красивий, там дуже смачно. А ось тут, от, бачите, понабудовували такі от елітні будинки. А отут, де я вам покажу, почекайте, а ось тут, Тернопільський пивзавод «Опілля». Такий дуже відомий, він теж на самому березі нашого озера, ставу точніше, оце от сіреньке. Бачите? Тут пляж, він раніше називався Циганка, то може і зараз називається Циганка. Він був повністю асфальтований. Зараз зробили теж такий пісочок, так зробили красиво. А оцей от район називається Новий Світ. Такий масив жилий. Не в обіду тернополянам, які там живуть, але не люблю цей район абсолютно. Сполучення практично ніякого, дві маршрутки раз в півгодини, ні торгових центрів, один в центрі невеличкий супермаркет, ну, елітні будинки. Типу для елітного життя. Хоча, таке, знаєте, не хочу нікого образити, але кожен обирає для себе сам. Я би з усіх районів Тернополя в жодному випадку не жив би на Новому Світі. В жодному. Там і колія весь час тарахтить, і ні маршруток, тролейбусів взагалі нема. Ну таке, знаєте. Зато називається елітний район через оці от будівлі, побудовані на набережній. Хоча, бачите, як на мене, Дружба набагато кращий і зручніший район. І на рахунок будівель теж, як то кажуть, можна поспорити. Ну, я вам потім покажу, як будемо плисти в іншу сторону, бо сонце дуже світить. Марко, дивись, нас обганяє інший катер. Чи ще ні? Тільки нас доганяє. Так? Дивіться, як багато людей відпочиває. Парковка вся зайнята. І шашлики, і машлики, і тут якісь, дивіться, і сцени зробили, що не хочете. О, намахають руками, хто купається. Ми як були малими, то, напевно, я разів два за своє життя, що я тут колись був на цьому пляжі плавав. А так то щось я не дуже мені таке подобається. Зараз подивіться на такий дуже шикарний будинок. Правда, якраз сонце світить. Можливо, назад будемо їхати, я вам покажу.
Тато!
А прямо ось Білецький міст. Зараз ми будемо їхати під цим мостом. Що, Маркуська? Вже приплив? Причалив? Угу.
О, з цієї сторони гарно видно цей маєток, подивіться. Така от величезна махіна. Бачите, своїм причалом. А оці от класні каяки, дивіться, як. Чи сапи правильно називаються, не знаю. Бачите собі. Курсують люди. Тепер я вам покажу зараз, всі посідали вниз, бо оцей от міст називається Білецький міст, він є низьким. І ми будемо зараз під ним пропливати, то нам треба всім практично полягати. Ну, як мінімум голови поховати. Бо нас попередили, що міст... Бо нам попередили, що міст бетонний. А ось тут ми пропливаємо наша водна арена. Подивіться, бачите? Теж зробили такий пляж. І ось в Тернополі є така от водна арена, де проводять різні змагання. Так, нам подають сигнал. Нам подають сигнал, що треба лягати. Все окей, давай, Вавка. Лягаємо, всі лягаємо. А тепер дивіться чому. Оп. Уху! Все. Клас. Класно. Оце от. Тобі сподобалось, Марко? Такий атракціон. Зараз дивіться. Зараз дуже гарно буде видно нашу водну арену. Покажу, як тут красиво в нас. Бачите? Дуже красиво. А водна арена навпаки розчаровує, тому що вся, дивіться, позаростала. Оці от береги були засипані всі щебенем, таке було все красиве, а таке все занедбане. Дуже багато, дуже багато грошей пішло на побудову, але занехаяли страшно. Ну, як на мене, я в тому не розуміюся, але це моя думка. Ось. Дивіться. Розкажи, тобі сподобалося?
Так.
А Марко переживав, що треба йти вниз, на палубу, бо треба голову пригинати. А ми полягали всі, як має бути. Правда?
Так.
Лягати цікавіше, так?
То, знаєте, як то кажуть, по сигналу. Подали сигнал, лягати, всі полягали. А тут, дивіться, бачите, дачі. Люди мають такий город, і он городи, картопля росте. А сюди приїжджають на риболовлю. Теж такі от зробили, он, бачите, спінінги позакидали і жінки, чоловіки. Хто любить риболовлю, приїжджають сюди пориболовити. Рибку половити.
Каже Марко, тато, йдемо лягати, ми якраз йдемо на розворот. Бачите, на поворот йдемо. Річка, вона так же жде, так закручена туди, що, бачите, повертає зараз так направо. Це район Пронятина вже в нас. Ось з цієї сторони було село Біла, ми проплили там за ареною. А оце, виходить, вже Пронятин. Ми вже з Марком приготувались, так?
Під лавкою голову. Чи не треба під голову аж під лавку?
Слав.
Що ти кажеш?
Голову під лавкою чи ні? Чи може над лавкою?
Ні.
Я ж так з переляку аж під лавку.
Славку.
Все, вже відбій треба. Все нормально.
Повертаємося назад. Вже, вон, бачите, за хвилиночок 5 буде знову ж таки міст. Але ми з Марком вже на поготові. Ми вже раз-два готові.
Треба буде сидіти.
Тут багато дівчат повтікало вниз.
Хоч не хоч, треба сідати.
Багато повтікало вниз, щоб, бачите, лавки тут пусті вже. А ми посідали, зараз полягаємо, раз, два і готово. Рада, Марко? <laughs> Все, мама теж сіла, бачиш? І ми, і мама.
Полягати.
Нам подають сигнал, що треба лягати, бо ми наближаємося до нашого Білецького моста. А Білецький міст, тому що він сполучає район села Біла. Бачите? Оце вже от село Біла.
Мам! Голову вниз давай.
Так що припливаємо помалу.
Мам, давай!
Так що все, лягаємо. Лягай, Марко.
А!
<laughs> Бачите, такий екстремальний атракціон. Єху! <laughs> Все. Класно. Сонце заховалось за деревами, тому зараз дуже гарно видно. Оце латаття, оці от
Дай відвідати.
качки. А відбій вже був, Марко. Теж дивіться, яка от пристань зробили для риболовів. Як гарно, дивіться собі. Дівчата плавають. І зараз знову ж таки буде дальній пляж. З цієї сторони я навіть не думав, що так багато, але бачите, то переважно всі такі от види спорту. То ось тут в каналі коло водної арени собі плавають люди, бачите? О, це дивіться, прямо як на морі, на таблетці. Але щось дуже, дуже повільненько щось. Хай би її зараз закрутив, так щоб.
Банані. Тато, такі довгі банани, ми такі їхали теж.
О.
Я знаю, я дивлюся на музику.
Так?
Так дуже мама кричала так.
Це вже є тут Марковий велобайк. І ми їдемо. Тут можна собі бачити, віконечко теж дивитися. А? Все, дивись, і мама прийшла теж. Ой, тут якийсь омивальник, дивіться, є. І теж вихід на палубу, на верхню. Бачите? Красиво. Поки ми зробили одне коло, то цей кораблик встиг зробити вже друге коло. Бачите? Якраз допливає до пристані. Добре, мої хороші. Добре, мої хороші. Дякую вам за прогулку, дякую, що були з нами. А ми зараз йдемо ще прогуляємося. Зараз ще трішки прогуляємося і треба додому їхати. Ще друзі до нас зараз приїдуть, Марковий друг приїде трішки погратися. Так буквально годинку-дві і будемо їхати додому, бо ви ж бачили, мене чекає вдома купа кабачків. Я сьогодні запланував закрутити на зиму салат з кабачків і моркви. Так що побачимося.